Добрий день, глядачі Ютуба, підписчики мого каналу. Хочу викласти вам черговий ролик про перероблений motoblok у minitraktor. Пройшла зима, весна вже наступила, потрібно на городі щось робити, потрібно готувати техніку. Я вдячний всім тим, хто висловив свої побажання, критичні зауваження відносно моєї переробки, а також тим, хто замовляв у мене комплекти для переробки цього трактора. Я так зрозумів, що у всіх все вийшло і дуже люди задоволені цим. Ну, ось цей трактор, який і був, він перезимував. Зараз в ньому немає ніяких робочих органів, тільки причеплений фаркоп. Е, є така думка поставити е, зараз фрезу, тому що потрібно на городі зробити ґрунт під е, посадку картоплі. Ще раз хочу звернути увагу глядачів і тих, хто мені задавав запитання, як працює ця навіска, яка дозволяє працювати з фрезою в тому виді, в якому е, motoblok ішов спочатку з самого заводу. Ось цей механізм поворота. Всі питають, як тут працює, які ролики, які все. Подивіться, тут все, все дуже просто. От тросом тягнеться коробка, яка повертається на подшипника. От уверху вона фіксується, от отак вона знімається. Під своїм, під своєю вагою вона падає у робоче положення.
Два звичайних блока.
В даному випадку ми, коли начепимо фрезу, будемо опускати цю навіску, вона все під своєю вагою лягає на таку глибину, на яку ми відрегулюємо ось цими карабінами. Якщо буде мало глибини, сюди додаємо ще один карабінчик, чи такий кусочок цепочка, і вона залізе в землю по саме, ну, до двадцяти сантиметрів глибиною. Щоб почепити фрезу, ми ставимо у переднє положення коробку. Тут у коробці масло я не зливаю. І у фрезі також масло було залите, я його не, не знімаю. Я пристосовуюсь так, щоб воно було там весь час. Після зими я поміняв масло у двигуні, міняю я десь приблизно через п'ятдесят-шістдесят мотогодин роботи.
Поміняв паливний шланг, тому що він вже від часу потріскався. Ну, більш нічого, тиск у колесах, більш нічого такого особливого я не робив. Так як він був, так і залишається. Хочу вам показати, в якому порядку робиться постановка фрези. Нам потрібно у переднє положення подати до кінця коробку, щоб вона нахилилася. Тут якраз рівень масла, коли ми знімемо цю кришку, буде в рівні, щоб не побігло воно. Для цього я, звичайно, ось чіпляю за сідушку, ось чіпляю таким шляхом цепочок за карабін, фіксую в такому положенні сидіння, щоб він нікуди не вивалився. В такому положенні я можу тепер вільно зняти ось із ролика цей трос, який працює, ось зняти цей карабін, який держав у нас за цю тягу, яка до фаркопа йшла. Ось трос у нас, бачите, звільнився той, який приводить її у верхнє положення цю коробку. От він залишається, бачите? Ця вся система блоків ось в такому виді має через блочок. Я хочу зразу зауважити і підсказати вам, що у тому випадку, якщо ви робите таку навіску, трос бажано поставити потовще. Тому що на нього вся нагрузка, коли особливо витягаєте прицеп. Якщо ви поставите сюди якийсь трос шістерочку, чи навіть менший якийсь маленький, воно його перерве, що і у мене було трапилося так. Не? Тому що коли тягнеться прицеп, це єдина тяга, за яку держиться фаркоп. От ми це все зняли. У нас двигун, коробка в верхньому положенні. О. Ну, для страховки можна ще подати ще на одне, щоб вона ще більш нахиленіша була, щоб не побігло там, може там масло дійсно. Це. Знімаємо кришку. Тут у нас шість болтів, не, не знаю в кого як, у мене на вісімнадцять. Китайські розміри гайок. Бажано, щоб все відкручувалось від руки, тому що крутити ключем тут не зовсім зручно. І знімаємо цю кришку, яка закриває доступ до шестерні, яка приводитиме в нас фрезу. Масло в коробці я залив, воно у мене чисте, я його не замінюю.
Ці болти можна, бажано, в кого є головка на вісімнадцять, краще головкою, тому що рожковим ключем залазити сюди трохи незручно. Ну, я вже напрактикувався, так що ось особливо нижні тут трохи незручно. Тим більше, що тут зараз стоїть
Фаркоп.
фаркоп, і да, його можна трошки послабити, тому що тут направляючі болти заважають відкручувати. Ми його знімемо. Не знімемо, а послабимо це.
Просто одводимо його тихенько трошки, да? На пару сантиметрів.
Ну, послабити, щоб ті болти направляючі, які всередині, вони там дуже щільно стоять з, е, поряд із тими болтами, які тримають кришку. Так що нам краще було б його зняти. Сюди болти я поставив тверді, десятий клас твердості, тому що часто приходиться їх міняти. То те, то те чіпляємо. Бо ті, що з ними йшли зразу, я їх повикидав, і тут і проще різьба працює.
Ті, що були китайські, негодні зовсім, да?
Ну, не то, що вони не годні, просто вони від часу. А це тверді болти, повнорізьбові, ними можна регулювати довжину. От ми сняли. Це все ослабилося. О. Це все ослабилося. Ми знімаємо повністю фаркоп, палець виймаємо. Знімаємо фаркоп, от він в такому виді. Збираємо все назад, щоб нічого не погубити. О, от фаркоп. Оце кронштейн, за який у нас кришка в такому виді, в якому от тепер є доступ до цих болтів. От у цьому місці якраз я ще говорив, що трохи незручно, тому що там мішає болтові крило, а тут дуже малий ход ключа. Ну, оскільки воно тут від руки відкручується, то нам тільки відпустити гайку.
Так, все, болти ослаблені. Відкручені гайки, кришечка в нас знімається. Ось кришечка. Я прокладочку цю не міняв ніколи. Вона в мене акуратно знімається, нічого тут не бігло в мене. О, зняли оце це все начиння. В коробці, як ви бачите, ось мастила достатньо рівень. Все тут нормально.
Чисте масло.
Ось у мене попутно видно задня перед, понижена повишена передача. У мене чотири положення цього рычага, а повишена понижена окремо йшла. Зараз же йде motoblok, іде шість положень. Повишена понижена в окремому положенні оцим речам включається. Я не знаю, у кого як, але у мене ось бачите, як вона перемикається. Шестерня ходить. Понижена, повишена отаким рычажком. Окремо.
Просто переставляються зірочки.
Да. Окремо, ну, зірочки зрозуміло, що колись. Окремо від е, основного рычага в мене. Бо це теж мене запитували, як у мене зроблена ця. М. Так, тут же ми можемо побачити, от як працюють фрикціони. Там є, коли нажимається педаль. Там є, движеться воно. Ну, може в маслі там не видно, ну ось вони ці фрикціони, правий і лівий. Ну і на це місце ставимо тепер фрезу. Виключай. Ось ми поставили фрезу, закріпили гайки. В такому положенні, якому вона повинна бути на цим же ж тросом, який підвішує, піднімав фрезу, я її послабляю. О, знімаю з цього карабінчика. Ось знімаємо цей цепочок. І вона у нас лягає на саму землю, як ви бачите. Тепер тут я це знімаю, ложу на землю в такому положенні і ось таким цепочком, ось таким цепочком я відрегульовую. І ось цими карабінами вже чіпляю фрезу. Ви запитували мене, за, е, куди я чіпляю, за яке місце. Я вам показую. Ось тут у мене зроблене таке вушко. Так, ми приблизно прикидаємо, скільки це в нас тут для карабіна треба місця. Можна взяти карабінчики поменше, вони будуть вам більш точніше регулювати. Це трохи багато, перекинемо ще на одне. Колеса на фрезі, як ви бачите, немає. Ось я зачепив, бачите? Фрезу я зачепив за карабін. Остаток цепочка я кидаю сюди в місце, де колесо було.
Легко підняти.
І отаким шляхом піднімаю фрезу.
Транспортне положення. Коли приїжджаємо на огород, ми її кидаємо ось у робоче положення. Тут цепок прослаблений, вона упаде приблизно по саме дошку, але я тоді ще переставляю карабінчик на одне, щоб менш, щоб ще глибше. Тут уже можна навіть відчепити її зовсім, вона залізе вам у землю хто зна куди. От цей принцип роботи. Піднімаємо фрезу, будемо виїжджати. Це нам цепочок цей не потрібний вже. Це тільки для того, щоб поставити фрезу. Фіксується. Можна зробити сюди взагалі. Е, був у мене зразу такий із проволоки шістерки крючок, за який я чіпляв ось сюди за сидіння і за руль. Ну, це те, що я використовую для роботи з фрезою, воно в мене ж і працює для того, щоб її підняти і далі користуватися. У мене в цьому рычагу зберігається заводна ручка. От ми зараз включаємо фрезу, вона починає працювати. Вертати, бачите? От ми включаємо. Я взагалі користуюся, ви, напевне, звернули увагу, що я там у коробці ковирявся. У мене є така мала проблема в цьому тракторі, включаються дві передачі, буває. Ну, оскільки вони були включені, я не звернув уваги, я її методом народного тика виключив. У мене спеціальна там палочка є. О. Я обично користуюся, включаю передачу, включаю понижену, виїжджаю за двір, включаю повишену, їду на огород. От я їду першою пониженою, потім треба повишену, я втикаю.